Ну, от в мене перервалося відео, і я мушу знову показувати вам і продовжувати другою частиною, чи як уже там буде, свій вранішній репортаж із свого саду. Ну, хотіла показати вам омажі Барбара, от вона така от красива, подивіться. І підпалені кінчики в неї пелюстків. Ну, оригінальна дуже. Продовжує квітувати зефері. Ось вона розкинула свої мініатюрні трояндочки. А ось бругмансія. Бругмансія з гронами своїми. І ось, бачите, бджоли люблять її, нюхають, чують цей аромат і збирають нектар. Дорогі друзі, в мене квітує П'єр де Ронсар. Подивіться, ось він. П'єр де Ронсар. З цієї сторони менше квітів, а з того боку, подивіться, які грона квітів висять. Ой, ось вони. Ось такі грона. Дорогі друзі, сад продовжує квітувати. Чудовий, прекрасний осінній сад. І ось знову бругмансії, і знову бджілка. Як же вони люблять, як же вони люблять цей аромат бругмансії. Ну, ось уже відквітає квіточка, і от вона так покнюпилася, похилилася. А тут у нас, ой, у нас тут ваніла. Ваніла, ваніла Меділан. Ніжність, сама ніжність, молочний вершковий такий колір. Красуня, ой, красуня яка. Яка вона красуня. Ніжність, краса і тонкий аромат. Ну, лавілла котта, так як і минулого разу, квітує аж у небі, і в небі, і тут. Гарно їй добре у саду моєму. Любить вона його, виросла висока. Ну, а тут, як ви бачите, розцвів Дітер Мюллер. Як тебе показати краще моїм гостям? Як тебе? Як тебе? І ось він у мене ароматний, отакий набитий, чистий, красивий. Дуже гарна троянда і дуже ароматна троянда. Декому нагадує запах полуниці, декому суниці, декому пряні трави нагадує. Ну, пахне вона дуже сильно і дуже приємно. А поряд з нею іще раз покажу вам. Ваніла Меділанта такими суцвіттями, такими чудовими ніжними суцвіттями вкриває все кущик.
Ну і тут внизу, ви бачите, розкинулась і лаванда, і отакі от пістряві листочки колеуса. От. А тут у нас квітує теж ароматна троянда. Це Віолетта парфюм. Ну і рядом з нею, ось поряд, англічанка, поверну тебе. От. Глайнборн, сама ніжність і краса. Дорогі друзі, ходить можна тут довго-довго і любуватись, і радуватися цвітінню. Але хочу вам показати ще одну троянду. Ось тут квітує Артур Белл. Ось він. Це флорибунда. Бачите, які вони у нього зараз на сонці посвітліли. А взагалі це жовта троянда. Ось бутони у нього такі яскраво жовті, навіть з помаранчевим. І ось до нього спустилася П'єр де Ронсар. Подивіться, як вона аж сюди спустилася. Ну, от я зайшла з іншого боку показати вам цю красу. Гляньте на ці суцвіття, осінні суцвіття П'єр де Ронсар. Отакі вони красиві, отакі вони набиті, чисті, напиті, бо учора був невеликий дощик. Ну, дощиком це важко назвати, ну, трошки бризкало. І трошки посвіжіло воно, і трошки тут ще залишилося вологи, і це добре. Бо ж не можна вже зовсім без вологи. Ну як же? Як же цим бідним рослинам? Як витримувати оце це все? Подивіться, яка краса, подивіться, що це за розмальовка, який це художник, який це талант створив оцю красу. Гляньте на неї. Вона різна і в розпуску, і в напіврозпуску, і при тільки початку її цвітіння, і при кінці цвітіння, і завжди прекрасна, завжди чарівна. І така вона, ну, я б сказала, празнична, вона святкова дуже, ця троянда, і ніжність в той же час переплітається з її святковістю і з вічним святом. А тут барок. Барок – це така старовинна, старовинна, завита троянда. Дуже красива. Вона поряд із П'єр де Ронсар, який зараз квітує, який чудово виглядає і який нам нагадує про чарівне літо.
От піднялася туйка Gold Smaragd. Smaragd Gold. І внизу вербенник копійчатий укрив усе під нею. Просто-просто ковриком таким. Ну і хочу підвести ще до однієї троянди, яка називається Пульмон Орієнт Експрес. Пульмон Орієнт Експрес. Це селекція Сполучених Штатів Америки. І мене держить хтось. А, Гартеншпас. Каже, куди ж ти йдеш? Ти мене покажи. Тут ще я цвіту. Ой, пусти мене, пусти. Ось вона, <laughs> Гартеншпас, мене ухватила за бока і не пускає. Отака от вона, це троянда хамелеон. Бачите, тут багато бутонів, скоро зацвіте, я вам обов'язково її покажу. Ну, а тут у нас, як ви бачите, Пульмон Орієнт Експрес. Ну, це суцільна чарівність, суцільна краса, неперевершеність кольорів. Це просто зачаровуєшся, дивлячись на цю квітку. Дуже красива. Ось вона вже переквітає, але вона залишає свій шарм і свою зрілу красу. Отаку зрілу, чудову красу. Дорогі друзі, ну а тут у нас далі Сімпаті. Сімпаті і Вестерленд. Ось їхнє осіннє цвітіння. Я обрізала їх дуже сильно, бо вони тут аж до сусідів понахилялися. Кажу, ну так же ж не можна вже нескромно себе поводить. Кому ж це треба, щоб ви аж туди через тин перелазили, дівчатка мої. І я їх трохи підстригла, зробила їм такі більш-менш зачіски. І ось вони в мене тепер зацвіли. От. Ну, але ж знову ж таки суша, і це цвітіння було б набагато рясніше, якби була погода відповідна. Ну от. А ось на очі попався мені живцьована туйка. Бачите, от вона підросла. Можна просто втикнути в землю, і вона собі буде рости. А ось Black Tower бузина. І вона вже має такі чорні кетяги своїх ягід. Ну от, пройдемо зараз потаємною доріжкою назад у садочок. Дорогі друзі, я довго не хочу ходити по саду, не хочу багато у вас забирати часу. Ну, отак я вже зараз вам показала все, що в мене є. І хочу показати той Урожай, який я зібрала сьогодні. Оце буквально тільки що перед тим, як почала знімати відео. Сільвер жде нас. Що, мій хороший, привітайся. Він уже хвостиком вам помахав, привітався з вами Сільвер. Сказав: доброго ранку, всі дорогі мої, заходьте в гості, я вам теж дуже-дуже радий. Ну, ось на столі, як ви бачите, мій урожай, зібраний з куща, з одного куща інжиру. От перед вами зібраний інжир. І, знаєте, ми вже ж багато його з'їли. Хочу вам сказати про те, що, <laughs> не знаю, я сумнівалася, що він доживе до варення. А це от я зібрала от таку кількість цих от фруктів, ягід, чи як воно називається правильно. От, хочу попробувати зробити варення. Хвалили люди, які робили варення із інжиру. Ну, я не пробувала, я його ніколи не робила, але хочу спробувати зараз цим зайнятися. Ну, зараз зважу, скільки тут. Ну, тут же ж кілограм є, важкеньке воно таке досить таке. Ой, важке, може тут більше навіть. От, і зроблю, подивлюся, що і як буде. Ну, інтересно все-таки. Інжир сушений, інжир продається от як сухофрукт. Мені дуже подобається ті насінини всередині, з дитинства ще таке любила. От, а от зараз, коли він спілий, це взагалі вау. Це така <laughs> нямочка, це така смаколичка, це таке воно добреньке, я вам передати не можу. Ну, в цьому році ми вже його так під'їли добре. Тому що і ще й на кущі багато-багато залишилося. Я надіюся, що вони поспіють іще, бо вони просто так підспівають і підспівають. От, а це зірвала оті всі, які, ну, вже такі поспіли. Ну, якби я дала їм повисіти ще з тиждень, то вони б взагалі були і більші, і жовтіші, ну, вони б тоді би розлазилися, такі були дуже спілі. Ну, на варення ж таки не треба дуже-дуже вже, щоб зовсім. Вони спілі тільки що, ну, це ось от пав один, це такий, що просто я зачепила. А ці ж м'якесенькі, м'якесенькі, м'якесенькі. От, значить, спробуємо, будемо пробувати робити от зимові заготовки з інжиру. Ну от, що ще вам показати? Хочу показати вам ще свою актинідію. Актинідія, ось вона. От, ми її обрізали в цьому році дуже сильно, але все-таки тут хватить ягід, аби тільки ми їм дали раду і поїли їх, і ще щось придумали з них зробити. Тому що вона досить таки рясна.
Ну, отак от, дорогі мої. На цьому я хочу завершити свою таку невеличку прогулянку. Всім побажати гарного дня, мирного неба над головою, здоров'я і любові. Нехай вона оточує вас з усіх боків, нехай ви нею будете дихати, напиватися, упиватися і жити в любові, в мирі під мирним небом. Дорогі мої, підписуйтеся, хто ще не підписався, буду дуже рада вам. Ставте уподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Я рада завжди кожному лайку, кожному відгуку. Підтримуйте україномовний канал, адже ми хороші люди, ми талановиті, ми уміємо все робити, у нас усе виходить. І саме головне, що ми нікому не бажаємо зла, живемо своїм прекрасним життям. І просимо Бога, як завжди, сили, вміння нашим дорогоцінним воїнам і саме головне здоров'я, і щоб вони живими і неушкодженими з перемогою вернулися додому. Дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.